Медитація нового часу. Зцілення душі і тіла на основі внутрішньої інженерії Садгуру від Семанів Світлани. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно, з рівною спиною і долонями вверх. З правої верхньої сторони ти бачиш світло, сяюче, зігріваюче сяйво, що переливається і блискує красою. Це промінь єдиного джерела любові, божественної любові Творця. Любов Творця лише тоді доступна, коли ти відкритий для неї. Тепер ти знаєш, як виглядає любов. Ти глибоко вдихаєш це світло і з повільним видохом наповнюєш все своє красиве тіло цілющою силою. Ти називаєш своє тіло красивим, бо знаєш, що твоє тіло – це храм душі, створене відповідно тих завдань, заради яких ти опинився тут, на землі, саме в такому тілі і саме в такому оточенні. Ти глибоко вдихаєш світло і з видохом подумки дякуєш за те, як виглядаєш. Ця свята вдячність гармонізує тебе і забирає блоки, першу причину своєї хвороби. Глибокий вдох і з видохом божественне світло торкається твоїх пальців ніг, твоїх стоп, піднімається до колін, плавно скануючи бедра, огортає низ живота. Ти відчуваєш тепло, цілющу силу, лагідність і божественну любов. Цим сяйвом наповнюються твої груди, всі внутрішні органи. Світло на якусь мить зупиняється в духовному серці, в центрі грудей, і сонцем розливається по всьому тілу, наповнюючи кожну клітиночку тіла, всі пори і всю нервову систему цілющим сяйвом.
Серце розцвітає яблуневим цвітом, цвітом весни, і ти фізично відчуваєш цей аромат. Обличчя стає сяючим і красивим. Якщо є зморшки, вони розгладжуються, вирівнюються, будь-які дефекти наповнюються світлом і трансформуються у гармонію Творця. Любов єдиного Творця обіймає тебе за плечі і гладить волосся. Любов Божественна завжди була поряд, але лише зараз ти дозволив благословити себе. Кожна клітиночка твого тіла радіє і стає закоханою у божественні високі вібрації. Зараз, зі швидкістю світла, ти переносиш свою свідомість, яка не має меж, у дуже красиве місце. Місце, якого ти раніше ніколи не бачив. Твої босі ноги торкаються теплого ґрунту стежки. Вона всипана білими і рожевими пелюстками троянд. З обох сторін стежки ростуть рясні квітучі кущі чайної рози і бузка. Але все це різноманіття яскравого кольору не зрівняється з красивим ароматом у повітрі. Так, ніби весь запах світу троянди є зібраний тут, у цьому святому місці. Мокре листя на сонці поблискує діамантами роси. Ти помічаєш метелика блакитного кольору. Він безтурботно махає крильцями. Здається, він знає все про щастя. Щастя просто бути. Стежка веде тебе до шуму води. І перед твоїм зором відкривається могутній водоспад, що стікає з велетенської гори, мокрі скали якої переливаються на сонці. Сила стихії води з шумом вдаряється у велике плоске каміння і спокійно стікає у прозоре чисте озеро з подекуди квітучими ліліями. І лише два білих лебедя створюють на воді вібрацію, що порушують дзеркальний спокій озера.
Ти піднімаєш свій погляд вверх, і, о диво, у водоспад вливається з неба потік світла, сяючий, прозорий, блакитний, благодатний, переливається золотом. Ти знаєш, що все довкола тобі радіє, все для тебе. Тут ти в безпеці, тебе тут чекають і люблять. Це любов і радість, вона відчувається в повітрі. Ти піднімаєшся до водоспаду по ледь помітних сходах шершавого каміння, і здається, ніби сама природа створила їх для тебе. І вже за якусь мить ти опиняєшся прямо перед водоспадом. Легкий бриз ніжно торкається твого тіла. Ти рішуче ступаєш під водоспад. Приємна прохолода огортає все твоє спрагле тіло, наповнює зсередини любов'ю, любов'ю Творця і зцілює. Твої сльози щастя зливаються з цією святою водою, бо ти знаєш, що відтепер все починає мінятися на краще. Твій храм душі був зруйнований, а тепер відновлюється. Ти вибрав світло. Скрізь воду ти помічаєш, як з тебе стікає бруд, сірий, темно-зелений, і впадає в озеро. Але не забруднює його, а перетворюється на пелюстки яблуневого цвіту. Цей бруд – це старі забуті образи, злість, страх і обтяження шлунку, помилки свідомі й несвідомі, самотність і відчай. Все, що створило твою хворобу. В цьому втіленні і в минулих. Зараз, коли вода, що стікає з твого тіла, стала зовсім чистою, ти оновлений і свобідний виходиш на берег і з подивом помічаєш, як легко тобі стало перестрибувати з одного плоского каменю на інший, подекуди вкритий м'яким теплим мохом.
На одному з каменів ти бачиш акуратно складений одяг, сяючий своєю білизною. Ти торкаєшся цього одягу, це льон. Він пахне лісовою конвалією. Рукава сорочки вишиті сріблястою ниткою. Це твій розмір. Цей одяг прекрасний, і він для тебе. Твоє тіло лагідно висушило сонце. Ти одягаєш свій новий одяг. Це твій новий стан. Відтепер він буде завжди з тобою. Від сьогодні все, що ти говориш, ти говориш усвідомлено. Все, що ти споживаєш, ти споживаєш усвідомлено. Їжа перестає бути твоїм задоволенням, а стає твоїм живленням. Перегляд відео за їдою тепер перетворюється на молитву вдячності. Скільки сонячного тепла, скільки людської праці в одній порції їжі, скільки вітамінів і мікроелементів, скільки любові Творця в їжі для тебе, для твоєї еволюції. Ти знаєш, що після інтенсивних вправ твоє тіло наповнюється ендорфінами радості. Тепер ти обираєш здоровий спосіб життя, і фізичні навантаження стають в радість. Ти знаєш, що не завжди можеш обирати зовнішні обставини, але завжди можеш обирати внутрішню реакцію на них. Тепер кожний твій найменший вибір робить тебе красивим. Твоє тіло як справний інструмент для самовдосконалення і досягнення мрій. Ти – любима дитина Бога і творець своєї реальності, алхімік свого щастя. А зараз повільно, дуже повільно відкрий очі і посміхнись, так, посміхнись початку нової реальності, бо щойно ти запустив програму міцного здоров'я.
Слухай цю медитацію не менше двадцять одного дня і насолоджуйся, спостерігаючи позитивні зміни в своєму тілі і в житті. Став лайк, пиши в коментарях свої враження і підписуйся на канал. З любов'ю, Світлана Семанів.